Our ancestors took the first step into outer space.
Started completely.
They set foot on the edge of the solar system with warp drives.
Initiating warp drive module.
Yet interstellar travel was still beyond reach. That is, until a high-energy space warping experiment changed the course of our history. A resonance point of war space was found, and millions of beacons were sent into detection.
Please wait. Five, four, three, two, one.
The experiment took hundreds of years until an echo from far away broke the silence.
Drive module shutdown.
With it came the tunnel between two star systems, and a long-awaited exit was located, leading us to the other side of the galaxy. As more and more tunnels were found at Lagrange points, they've gradually adopted the name Lagrange Nodes. Technologies, industries, and the capital we offered, and the experiment of mass object transmission succeeded. We thrived and prospered in space. Proxima Centauri, about four light years away from the solar system, was chosen as the location for the first giant Stargate. The two-way Stargate brought us adventures and opportunities, losses and regrets, conflicts and compromises. As more and more exits were marked within the galaxy,
Message received. A new stellar system has been found.
a new map was created,
Accessible through the Pioneer's Gate.
the Lagrange Network.
Attention. Entry permission from Antonio's
It is the start of a new journey
Allocating traffic issues. Warp drive module initiated. Registration and N S S required first.
Scanning sensor discovered. Inspect.
Stellar system.
and the beginning of a great era.
Вітаю, шановні! Гра Infinite Lagrange. Нескінченні пригоди в космосі. Чому нескінченні? Ну, тому що гравці відправляються в зоряну систему, будують там базу, флот, досліджують планети, воюють з піратами одне з одним, захоплюють космічні міста, а після побудови Лагранжевих воріт через деякий час всі гравці з цієї системи відправляються в перевалочний пункт, де сидять деякий час, а потім відправляються в нову зоряну систему. І все починається спочатку. Базу потрібно кожен раз будувати з нуля, кожного разу потрібно будувати флот з нуля і покращувати свої кораблі теж потрібно кожного разу заново. Проте всі дослідження зберігаються, а от прокачка бази та кораблів ні. вісімнадцятого серпня почався новий сезон, це вже третій для мене, і я вирішив зробити відео по цій грі. До речі, сезон триває близько двох місяців. І так, перше, що потрібно зробити, коли почнете гру, це побудувати видобувний корабель та відправити його добувати ресурси.
Production underway.
Відкриваємо мапу, знаходимо там астероїди з ресурсами, натискаємо на астероїд, натискаємо «Добути», обираємо корабель, у мене поки один, і підтверджуємо.
New fleet created.
Але треба звернути увагу, що у астероїдів є рівні, при натисканні на них відображається їх рівень та видобувний корабель, який може з цим астероїдом працювати.
Resources have been stored.
На астероїдах низьких рівнів це малі кораблі, на більших астероїдах середні, а на найбільших це великі кораблі. При цьому великий корабель може добувати ресурси з малих астероїдів, але малий корабель з великих астероїдів не може. На початку доступні тільки малі кораблі, тому і добувати ресурси можна тільки з малих астероїдів. А тепер перейдемо до бойових кораблів. У грі є чотири різні фракції. Jupiter Industries. Кораблі цієї фракції мають характерний білий колір. У мене вже декілька їхніх кораблів. Це есмінець Церера у варіанті з ангаром для винищувачів. Отакий крейсер з рельсовою гарматою. І ще лінійний крейсер Вічний Шторм. До речі, тут у всіх кораблів є така типу картка, де описана історія корабля. Пошук безсмертя не характерний для природи, тому вона й безсмертна. Лін Сен – вчений еколог, лідер руху за планетарне тераформування.
Велика червона пляма, антициклон на Юпітері, його відмінна особливість, яка існує більше тисячі років. Ця пляма не раз зміняла форму і колір, але ніколи не зникала. Зі штаб-квартири Jupiter Industries відкривається чудовий вид на цей вихор. На честь нього навіть назвали один з кораблів цієї компанії. Далі корабельна група Нова. Характерний колір кораблів цієї фракції – оливковий. За попередні два сезони я дослідив декілька кораблів і цієї фракції. Отакий есмінець-тілець, крейсер Конус світла, крейсер Химера та здоровенний корабель-носій для корветів Сонячний кит. Також є фракція Антоній. Кораблям цієї фракції притаманний синій колір. І з цієї фракції у мене також є декілька кораблів. Один Хіл, охоронець, мабуть, так правильно буде його перекласти, це есмінець. Ще один есмінець крилатий гусар, це атакуючий есмінець з ракетами, та пара фрегатів. Організація Пакту Аврори та незалежна технологія. З неї все і починається. Тут знаходяться всі початкові кораблі. Видобувні кораблі, малий, середній, великий та початковий фрегат Еф Ге триста. Окрім початкових кораблів, в мене є ще отакий есмінець, отакий крейсер в чотирьох різних варіантах, ще один крейсер, якийсь допоміжний корабель, яким я ніколи не користувався, і лінійний крейсер, який я отримав за перший Battle Pass. Кораблям цієї фракції притаманний світло-сірий колір.
Також є п'ята вкладка з назвою «Інші компанії». Тут всього лиш два корабля поки що. Обрати якусь конкретну фракцію та досліджувати саме її, як зазвичай буває у ер пе ге іграх, тут не можна, та й сенсу немає. Усі кораблі плюс-мінус однакові, у них немає ніяких характерних особливостей. У фракцій немає ніяких своїх бонусів, кораблі досліджуються випадковим чином, який випаде з ящика, такий і випаде. Ну, майже не можна обирати, інколи все ж можна, але про це якось згодом. А тепер перейдемо до дослідження. Тут є Battle Pass, він називається «Схема фінансування світанок».
Base taxation limit has been reached.
Як і в усіх іграх, у Battle Pass є безкоштовні нагороди та ті, за які потрібно заплатити. І заплатити потрібно багато, щось близько шістсот гривень, здається. З Battle Pass можна отримати різні монети та контейнери з дослідженнями. Магазин. Тут є ось такий контейнер, який тимчасово доступний на старті нового сезону. З нього можна отримати деякі кораблі, покращення для озброєння та технологічні очки. Шанси отримати корабель тут не дуже високі. Найбільший шанс фрегат отримати всього два і вісім відсотка, а на якийсь крутий корабель типу лінейного крейсера взагалі піввідсотка. Корабель носій або корабель підтримки нуль три взагалі. Але технологічні очки майже з кожного контейнера шанс дев'яносто відсотків. Переходимо до наступного контейнера. На перший контейнер за день є знижка п'ятдесят відсотків і він коштує лише сто п'ятдесят монет, але на другий, третій і так далі знижки нема і вони коштують триста. За день таких контейнерів можна купити будь-яку кількість. Але можна взяти контейнер три в одному, він йде з невеличкою знижкою. вісімсот вісімдесят вісім монет замість дев'ятисот. З цього контейнера можна отримати кораблі, багато різних, покращення для озброєння та технологічні очки. Шанс отримати корабель такий самий низький, як і в попередньому контейнері. З цих контейнерів зазвичай випадають технологічні очки. Далі у нас є отакий контейнер.
Ось такий тут список кораблів. Навіть ще є покращення для кораблів та технологічні очки. З нього в будь-якому випадку випадає корабель. Шанс отримати корабель сто відсотків, але найбільші шанси отримати саме фрегат двадцять вісім відсотків та есмінець двадцять чотири відсотки. Трохи рідше випадають винищувачі десять відсотків, крейсери дванадцять відсотків та корвети п'ятнадцять відсотків. А найнижчі шанси отримати лінійний крейсер, корабель підтримки та корабель-носій. Далі є отакий контейнер, їх можна всього два за день купити. Тут зовсім невеликий вибір кораблів, з нього зазвичай випадають покращення. А ще й шанс отримати якийсь корабель вкрай низький. Найбільше шансів отримати фрегат, але шанс нуль цілих вісім десятих відсотка. Ну, майже неможливо отримати корабель з нього, коротше. І ще є отакий контейнер. В нього випадають тільки покращення для кораблів. Для прикладу куплю оцей контейнер. Є два такі, скажімо, місця для контейнерів, куди їх потрібно ставити. Їх можна або просто пальчиком перетягнути, або тикнути на плюсик, і контейнер сам таку анімацію пересунеться. Далі цей контейнер відкривається. Мені випало технологічне очко для крейсера. Обираю, на який саме корабель я хочу його застосувати, та натискаю кнопку дослідження. Окрім цього, з контейнера мені випадає одне очко дослідження та п'ять покращень. Після закінчення дослідження технологічного очка для крейсера, яке триватиме три години, почнеться дослідження ще одного покращення для кораблів. Іншого дня я купив ще один такий контейнер, і мені знову випало технологічне очко для крейсера. Але в іншому цей контейнер трохи гірший. Одне очко дослідження завжди з такого контейнера випадає, але покращень для кораблів тут всього чотири, а не шість, як з минулого контейнера.
Перейдемо до різних ігрових валют. Жовтенькі монети Чу – це донатна валюта. Її ви можете отримати, заплативши в гру гроші. Їх можна обміняти на монети Proxima, вони такі фіолетові. Ці монети Proxima також можна отримати з Battle Pass або з фінансового плану Аврора. Це доволі цікава штука, їх є два варіанти. Один дешевший і діє менший проміжок часу, а є дорожчий і діє довше. Але принцип у них один і той самий. Гравець купляє цей план за певну кількість монет Proxima, а з часом отримує ці ж монети, але в більшій кількості, ніж витратив на придбання плану. Наступна валюта – це U E Coin. Вона пасивно генерується базою за допомогою житлових модулів. Також її можна отримати у Battle Pass. Витрачається вона на різні завдання, де обмінюються, наприклад, на покращення для кораблів, та на придбання контейнерів, теж з покращеннями для кораблів.
Incoming orders.
Ну, поки що все. На цьому я буду закінчувати це відео і з вами прощатись. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.